Мої вітання! Як ви вже знаєте, компанія Nvidia покидає територію Російської Федерації. В рамках цього відео це означає, що непоганий сервіс хмарного геймінгу, навіть безкоштовні півгодини, заради яких треба прокидатися о 6 ранку, нам недоступні.
О, неплохо прогрессирует.
Як мінімум, якісно. Однак, виявляється, наші хлопці теж не ликом шиті та вже давно запустили свій сервіс з другою Warzone та Battlefront. Скоро вже четвертий рік на ринку будуть. Якраз таки про них і буде дане відео. Я розповім про інтерфейс, тести у іграх, зручність використання, певна річ, порівняю його з GeForce Now. Ну а як ви хотіли, якщо конкурувати, то тільки з найкращими. Тому для отримання повної картинки про дану можливість пограти у будь-що на бабусиних рахівницях, варто подивитися відео повністю. Ну і першою відмінністю між бустероїдом та сервісом від Nvidia виступає відсутність необхідності скачування додаткового софта на ваш комп'ютер чи ноутбук. Нагадаю, для того, щоб використовувати GeForce Now, треба було скачувати та встановлювати окремий лаунчер. А всі ми знаємо, як це бісить. Бустер же працює виключно через ваш браузер. Щоб довго не шукати, просто збережете його в закладках. Однак питання з'являється вже на етапі реєстрації, для якої на якийсь біс необхідно вказати ваш мобільний телефон. Тільки одне питання: навіщо? Бо двофакторної аутентифікації за номером я тут не помітив, а вказувати його треба обов'язково, навіть коли реєструєшся чисто за допомогою Gmail. І це, ну, типу, навіть не виправдовується в якості боротьби з абузом, оскільки, на відміну від GeForce, тут немає безкоштовного траю. А дарма, тут хоч і є функція тесту інтернет-з'єднання, але вона, м'яко кажучи, ненадійна. Однак про це трохи пізніше. Це, звичайно, моя особиста думка, але мені здається, що надання хоча б 30 хвилин безкоштовного траю справило б позитивний ефект, бо люди б отримали можливість протестувати сервіс та визначитися з оплатою підписки, яка тут представлена у двох варіантах: по 10 баксів за місяць, але треба оплачувати кожен місяць, або по 7 з центами, але одним платежем за увесь рік. Тут вже кожен буде обирати для себе. Наступною відмінністю є відсутність окремого вікна, де можна запропонувати гру, яку варто додати. Тут є, звичайно, зв'язок з підтримкою, але я б радив звертатися туди тільки коли є якісь нагальні питання.
Бо поки пропозиція про додавання вашої гри дійде до виконавців, пройде значний відрізок часу, через що і ви не скоро пограєте, і відірвете працівника від його прямих обов'язків, оскільки змішувати сало, мед, гівно та цвяхи не найкраща ідея. Гарною ж ідеєю було додати можливість гравцям самим заповнювати свою бібліотеку із переліку доступних ігор. Бо, згадуючи свій досвід використання GeForce Now, там було так. Ти в окремому вікні підключаєш свої Steam та Epic Games аккаунти, і сервіс автоматично підтягує усі доступні ігри з них. До того ж, там бібліотека була незручно реалізована. Чого не скажеш про бустер. Тут все чітко. З одним але: пошук ігор через місцеву пошукову систему криво працює. Якісь ігри він шукає чудово, а на якісь видає співпадіння не знайдені. І це може недурно так дезорієнтувати. Однак, в той же час, якщо ми скористаємося пошуком по тегам, то можемо наткнутися на необхідну нам гру. Це повна шляпа, це треба фіксити, бо так діло не піде. Хоча варто відмітити, пошук по тегам має досить гнучкі можливості. Але все упирається в витрачений час, тому він корисний тільки в якості заглушки, поки не пофіксять стандартний пошукач. Так, ладно, це були факти, тепер перейдемо до суб'єктивщини. Новинки додають досить довго. Остання пачка на момент написання цього відео включала протокол за 300 та мрію адептів дрочки на пластикові фігурки Warhammer Darktide. Так от, з моменту виходу протоколу пройшло більше тижня. Для мене, як для контент-мейкера, це критично. Але для чувака, який хоче пограти після роботи чи на обіді, на це буде пофігу. Другий момент суб'єктивно випучених очей – це те, як тут переключати мову написання в тих таки лаунчерах, чи коли заходиш в аккаунти ігрових магазинів. Як ви думаєте, яким чином це робиться? Через комбінацію клавіш Shift плюс Alt? Ні, не вгадали. Це робиться ось тут, у верхньому правому кутку. Там треба обирати відповідну мову. Як я про це дізнався? Дуже просто. Написав у підтримку, бо на самому сервісі про це ні слова. Так, це могло бути в FQA, але бля, коли ви в останній раз туди заглядали? Будь-де. Ну то таке. А от що реально бісило, так це необхідність постійного скачування й окремого встановлення мови. Найбільше це підірвало мою жопу, коли я тестив третього вічера. Ой, бля, перед тим як почати грати, в мене йшло хвилин 10 на калібровку локалізації. Повний треш. А в інших іграх треба просто витратити декілька хвилин, доки воно типу встановиться, і проклацати, що ти продаєш свою жопу в умовах використання.
В GeForce Now такого не було. З цього виходить абсолютна недоцільність вкладки "Інсталяція". Каталог ігор, сумісних з Boosteroid Remote Gaming Desktop. Щоб почати грати, встановіть будь-яку гру з каталогу на віртуальну машину. Це по суті така сама процедура, як зайти пограти в інших вкладках. Проклікати "Згоден, згоден", авторизуватися у лаунчері, якщо це необхідно, і грати. В чому прикол вводити окрему вкладку, особисто я не розумію. Також можу згадати один момент. Однак він абсолютно не впливає на функціонал. Приблизно через декілька днів після того, як я зайшов у Steam Act через бустер, я помітив у своєму переліку ігор тайтли, яких у мене ніколи не було, від якогось лівого чувака. Підтримка внятної відповіді не дала, що це таке. Перша думка була: мене не їбали. Але згодом я помітив кнопку "Поділитися Стімом" бета, коли заходиш пограти. Гадаю, якщо це те, про що всі зараз думають, то це буде дуже круто. Незрозуміло, як реалізоване, і явно не у найближчий час, тому побачимо. Однак, незважаючи на все, що я описав, Boosteroid має неймовірний, просто таки титановий плюс перед GeForce Now. Це незалежна компанія, яку не обтяжують партнерські взаємовідносини, як ту ж таки Nvidia. І саме завдяки цьому Booster має ігри, яких не було в GeForce. Неймовірний Star Wars Battlefront 2 та оновлена Warzone. Ну, це такі, що найбільше мені вбились у пам'яті. Що ж, теоретична частина закінчилась, переходимо до тестів. Тест номер 1. Чому не варто орієнтуватися на тести інтернету в Boosteroid? Перед вашими очима тести нестабільного підключення через Wi-Fi. На одному вискочило "не рекомендовано", а інший показав задовільний результат. Однак перейдімо до спідтесту. Самі бачите, який результат надає цей сайт. Я вирішив почати з чогось слабенького і запустив Shatterline. Ну, зрозуміло, що на екрані у нас мильна шляпа, тотальні фрізи та постійно з'являється маркер нестабільного з'єднання, про що і говорить передостання вкладка на головній сторінці бустера. Тому втикаємо інтернет-кабель у ноутбук і пробуємо знову, використовуючи народні 80-90 МБ. А ось і мінус бустеру: він не може в стабільну передачу 60 FPS в деяких проектах. Зазвичай вони позначені галочкою "не оптимізовано". Однак деякі такої уваги не удостоєні. Shatterline тут не виключення. Фрізи, телепортації та заторможеність в управлінні Висновок: неіграбельно. Тепер давайте протестуємо щось більш цікаве та хайпове. Наприклад, третього Відьмака. Я встиг протестити стару версію. Ну що тут сказати, сама гра працює чудово. На максимальних налаштуваннях з підключенням геймпаду також не було проблем. Але, бляха, перед кожним запуском треба було постійно скачувати російський дубляж. Якщо ж брати Next Gen Update, то коли ПК бояри смоктали бібу і насолоджувалися 16 кадрами на топових збірках, я не помітив жодної різниці у плавності. Що у бою, що у катсценах працює добре. А сам графон, ну, за моїми враженнями, став краще від 5 до 15% від оригіналу. Наступна на черзі Cycle Frontier. Я вже робив на неї огляд, гляньте, якщо цікаво. І тут вже починаються проблеми. Вона також не може в 60 фепасів, навіть при стабільному інтернеті. Що дивно, оскільки графон тут не те щоб якийсь грандіозний. Певна річ, грати в таких умовах неможливо. Одна справа відстрілювати фауну, коли підлагує, а інша зустріти реального гравця. Підглюки, плюс, щоб нівелювати розсинхрон, персонажа зробили більш повільним. Зрозумійте мене правильно, в GeForce Now робили так само, але при цьому зачіпали тільки швидкість переміщення, а не відклик управління. Тому маємо те, що маємо. Наступною на тесті я обрав пролог Outriders. Ну така мободрочка з поверховим, а місцями й туповатим сюжетом. Тут вже справи йдуть краще в самих нігер-моментах, коли всі стріляють, але ніхто не влучає.
Нигер. Нигер моменты нельзя предугадать.
Більш-менш лагів я не бачив, можна побігати, але в певних моментах повна жопа. До речі, незрозуміло чому, бо там, ну, був якби замкнений простір. Ех, ну то таке. Control – гра, яка принижувала топ-системи ще до Кіберпанку та Відьмака. І вона мене приємно здивувала. На ультрах, без фрізів, телепортацій, все чудово. І тут я вже вибудував доцільність бустера. Проте ще залишилось пару варіантів. Вашій увазі шутер для п'ятикласників та творців алконарізок. Нічого цікавого, але постріляти можна. Rogue Company. Ультра, без фрізів, Рідко щось там траплялося, але досить іграбельно. Не в останню чергу через заторможений геймплей. Ну і нарешті те, чого я чекав з самої роздачі Battlefront в Epic Store – тест через Boosteroid. І от хто-хто, він мене не розчарував. Ні фрізів, ні заторможеності, жодного дискомфорту під час гри. Саме ця гра вкупі з Відьмаком мала найбільший комфорт у використанні через бустер. Ну і на закуску найсвіжіша гра у моєму доступі – Warzone 2.0. Тут досить неоднозначна ситуація. Інколи трапляються фрізи, працює з мінімальними налаштуваннями графіки. Я намагався підробити ультра, але побачив слайд-шоу. Керування тут, так, трохи заторможене, але це відчувається не так сильно, як, наприклад, у тому ж таки Shatterline. Теоретично можна навіть звикнути. Проте, якщо ви люто фапаєте на статистику, ну біс його зна. Тут чисто народне побігати та постріляти. Я навіть на тесті відправив пару чуваків у гулаг. Ну добре, годі демагогії, переходимо до висновків. Не спішіть писати гнівні коменти через те, що бачите руснявий War Thunder, в цьому є практичний сенс. За весь час, що я використовував Boosteroid, в мене склалися неоднозначні враження, оскільки, порівнюючи його з GeForce Now, він як показував себе з кращої сторони, так і моментами розчаровував. Найжирнішим плюсом являється відсутність обмежень стосовно ігор, які додають у сервіс. Проте по загальній кількості ігор Boosteroid уступає майже в 3 рази. Є онлайн-підтримка, яка допоможе вам знайти відповіді на нагальні питання. Приємно здивував інтуїтивно зрозумілий, проте не без недоліків інтерфейс. Основні питання в мене були тільки до самої трансляції та якості передачі керування. Одразу нагадаю, грав я на народному тарифі в 100 МБ. Той факт, що персонаж стає повільніше пересуватися, не в мінус сервісу. Це робиться, щоб нівелювати затримку. Щоб поглянути, що це, гляньте мій відос про Iron через GeForce Now та порівняйте динаміку геймплею з будь-яким іншим відео по цій грі. Але коли саме керування стає заторможенішим, найрізкіше це відчувається в Shatterline, то грати стає неможливо. Хоча в захист бустеру скажу, я й не сподівався, що можна буде ефективно грати в такий динамічний шутер через хмару. Дивним фактом виявилось, що не можна отримати стабільні 60 кадрів у деяких проектах. Той такий Psycho Frontier, пофіг, що ти повільніше бігаєш. Навіть можна стерпіти, що керування стало заторможенішим. Але те, що є мікрофрізи, це, як на мене, критичний момент, враховуючи не найкращу графіку у цьому проекті.
та сумнівно динамічний геймплей. Я б не дуже робив би на цьому акцент, якби не потестив ще пару проєктів. Той таки другий Battlefront, який працює ідеально, та навіть колда в якійсь мірі іграбельна. З чого робимо висновок? Або у мене херовий інтернет, або у бустера проблеми з оптимізацією та залізом для серверів. І щось у мене закрадаються висновки, які сподобаються не кожному. Однак все це ми говорили про онлайн-ігри. Стосовно сінгл-проєктів у мене питань немає. Вони працюють як годинник, будь то оновлений Відьмак чи Control. Я міг в повну силу насолодитися ігровим процесом. З цього випливає наступне. Якщо плануєте просто пройти гру, яку купили на розпродажі, можете не вагатися. За умови хоча б такого інтернету. Якщо хочеться побігати в бодрий шутан, ех, тут ще для цього рано. Або треба гігабітний інтернет. Хоча затримка не така і висока. Пам'ятаєте War Thunder? При грі на ПК затримка в мене колихалася від 30 до 50. Коли я запустив Тундру через бустер, затримка складала в середньому 85. Скажімо, через шнур у мене йде затримка 35, а затримка самої трансляції 50. І це, до речі, краще, ніж в GeForce. Там затримка трансляції складала 100 мілісекунд. Але не було таких проблем з керуванням персонажем. Через бустер можна грати в онлайн-проекти, але в яких по дефолту неспішний геймплей. Такі ігри, як Rogue Company, For Honor, якісь RTS-ки, тактичні покрокові чи різноманітні мободрочки. Головної мободрочки під назвою Warframe тут, до речі, немає. Я вдячний компанії Boosteroid, що дали мені змогу протестувати їх сервіс хмарного геймінгу, але, чуваки, що бачу, те й співаю. Тільки так і ніяк інакше. В описі я залишу посилання на їх сайт, щоб ті, під чиї вимоги відповідає бустер, могли остаточно вирішити, що їм робити. На цьому у мене все. Пишіть, що думаєте. До зустрічі!